Пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Всі речення будуть про нашу рідну українську мову. Закінчити речення допоможуть картинки підказки. Вам треба вибрати лише одну, яка підходить за змістом. Українська мова солов'їна, мелодійна, як пісня. А тепер повторимо речення ще раз. Українська мова солов'їна, мелодійна, як пісня. Українська мова добра, лагідна, як матуся. Повторимо речення. Українська мова добра, лагідна, як матуся. Українська мова коштовна, дорогоцінна, як скарб. Повторимо речення. Українська мова коштовна, дорогоцінна, як скарб. Українська мова мудра, повчальна, як казка. Повторимо речення. Українська мова мудра, повчальна, як казка. Українська мова різнобарвна, яскрава, як квітка. Повторимо речення. Українська мова різнобарвна, яскрава, як квітка.